Хаос, друзі, з вами Прімо, і зараз їм морозиво. Так. І що ж я вам хочу сказати? Зараз в мене дофіга роботи, напевно. <laughs> Та ні, насправді я зараз вільний. Так, тому, поки в мене є вільний час, я вас хочу навчити, як встановлювати текстурпаки на версію один і шість і один чи один шість і два. Е, нема різниці, різниця лише в версії, е, версії Minecraft і того текстурпаку, який ви хочете встановлювати. До речі, тепер то не текстурпак, а називається ресурспак. У мене тут є вже пару ресурспаків, але це все ідеї зараз на версію один шість один. І воно не має ніякого відношення до версії один шість два. Так, ну що ж, давайте скачаємо один ресурспак. Скачаємо його з цього сайту, він російський, тому... Я що винен? На українських с-, нема такого українського сайту, хіба що я не знаю, як там ікс ua, но нема такого сайту, де все так файно показано. <laughs> Поки що. Ну, я впевнений, що буде вже. Вже коли я сказав, то вже буде. Ой, що я нажав? Показати в папці нам потрібно. Так. Я зараз це скачав, я нічого не міняв, просто скачав е, ресурс пак, до речі, ось він, ресурс паки. На версію, до речі, тут вже остання версія один шість два. Тут дуже важливо це побачити. І що ми робимо? Ми відкриваємо нашу папочку з Minecraft. Ну, чекайте, я попробую зайти, зайти в свою папку з Minecraft від звідси. Так. Завантаження, мені треба Володя. Де я тут маю Володя? Так. Секунду. Так, я вернувся і... і, і. Відкриваємо майн-, ми Minecraft, в ідеї ми вже мали скачати наш е, ресурс пак, чи я вже його навіть поставив. А ну, зараз гляну. А, ні, ще не поставив. Значить, ресурс пак називався на S. На S. Що тут у нас є на S? Хм, а о, є. Ось цей ресурс пак, до речі, де воно? І все, що нам потрібно, це перемістити цей файл, цей архів в папочку з ресурс-паками. <clears throat> Так, все готово, зараз глянемо, як все працює. Запускаємо Minecraft і десь за пару секунд. А ну, давай. Є. Так, плюс один.
А, або давайте ще зразу тут о, Resource Packs, о, бачите? По ідеї зараз має все працювати, о. Все працює. І що ж, з вами був Прімо, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А я вам кажу до зустрічі, але спочатку глянемо, як це все виглядає. Воу. Нормально. Бачите, жодної, жодної прогавинки. Все просто ідеально. Так. Дякую за перегляд. Бувайте.